Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот». І з вами, як завжди, я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону величезні гроші, а саме мегаджекпот 5 мільйонів 600 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 800 тисяч гривень. Друзі, негайно відкладайте всі свої справи і розпочинайте заробляти гроші, вигравати гроші. Адже, як казав відомий мільйонер Джон Рокфеллер, хто багато працює і постійно працює, тому ніколи заробляти. Тому відпочивайте і вигравайте гроші разом з нами. В нашій студії за цим процесом буде слідкувати тиражна комісія. Доброго вечора вам. Все, що мені залишається зробити, побажати вам, любі, успіху, удачі і оголосити, що 1484 тираж відкрито. Ми вмикаємо лототрон. І я одразу хочу нагадати, що нині на кону найбільший джекпот України. І зараз кожен із вас може заробити не просто свій перший мільйон, а одразу кілька мільйонів. Номер першої кульки – 10, номер другої кульки – 7. І як би фантастично це не звучало, саме ви і саме сьогодні можете стати мільйонером. У нас це справа кількох хвилин. Номер третьої кульки – 34. Справа кількох хвилин і кількох гривень. Номер четвертої кульки – 15. Ставка в мегалот коштує усього 5 гривень. Інвестуйте у свою мрію. Грайте двічі на тиждень. Мрійте щодня, а можливо і щохвилини. Номер п'ятої кульки – 26. І навіть якщо удача поки обходить вас, наберіться терпіння і грайте. Грайте попри все. Удача любить наполегливих. Номер шостий вирішальної кульки 33. Таким чином, ви бачите всі 6 щасливих кульок на сьогодні, а за мить ми з вами обов'язково розіграємо сьому кульку. Мега-кульку. Вмикаємо лототрон, нагадую, але впевнена, що ви й самі пам'ятаєте. Хто правильно вгадав мегакульку, у того виграші подвоюються. Сьогодні виграшною є мегакулька номер 6. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 10, 7, 34, 15, 26, 33 та мегакулька 6. Друзі, я вітаю усіх наших переможців, усіх вас, хто виграв великі гроші сьогодні. Які ж саме гроші, ми дізнаємося буквально за мить.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа 186 гривень та за 5 вгаданих чисел 15 тисяч 739 гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного ж разу наші головні призи будуть ще більшими і будемо грати вже за мегаприз 2 мільйони 825 тисяч гривень та мегаджекпот 5 мільйонів 650 тисяч гривень. А тепер усім скажу наступне. Запам'ятайте дату 21 листопада. Саме в цей день, в це число, ми з вами будемо тут зустрічатися, і ви обов'язково виграєте мільйони. Миру й достатку вашому дому.